Іллінівський казковий світ. Читаємо, мріємо, фантазуємо.
Отже, сьогодні друга частина книжечки Івана Малковича «Анна Ярославна». Тоді скажи, не вгавала Ані, що Анна робила, коли була така, як я? Ну, затнувся я, мабуть, вона вправно їздила на коні, адже була смілива дівчинка і ще з дитячих років знала, що стане дружиною якогось князя чи короля, а королевам дуже личить гарно їздити на гарних конях. Таточку, таточку, глянь, як я літаю на орлику, мов пташка, вигукувала вона. Ти літаєш краще за будь-яку пташку, моє серденько. Усміхався князь. Мабуть, суждено тобі полетіти далеко-далеко. А вона вміла писати і читати? Тоді були школи. Думаю, що саме Ярослав Мудрий і започаткував щось на зразок першої київської школи. А ще обладнав скрипторій. Скрипторій? Там, де грали на скрипках? Здивувалася Ані. Ні, там скрипіли пера, засміявся я. Це такі світлиці, де переписували і перекладали книги з інших мов. Кожну довго писали, розмальовували від руки. Одна книжка коштувала, як сьогодні коштує автомобіль. Небагато королів мали такі бібліотеки. А ті книжки з Ярославової бібліотеки збереглися? На жаль, ні. Однак їх ще й досі шукають по всьому Києву та околицях. Є легенда, що бібліотека Ярослава десь надійно схована. Я теж у це вірю. Може, й ти колись захочеш її відшукати і знайдеш. А княжих дітей навчав монах Іларіон, який потім став першим нашим митрополитом. До речі, Анна, як і ти, вміла читати кількома мовами.
Рідною, грецькою, латиною і, можливо, навіть давнім шведськими рунами. Адже мама її шведка. Дітей князя також навчали рахувати, танцювати, а хлопців ще й битися на мечах. Ярослав Мудрий готував своїх нащадків до державних справ. І згодом троє його синів одружилися з європейськими принцесами, а три його доньки стали королевами: Єлизавета в Норвегії, Анастасія в Угорщині, а Анна у Франції. Потім ми з Ані поїхали до нашої головної святині Софійського собору. У храмі я підвів її до давньої фрески з чотирма постатями. Здавна вважалося, що там зображено дружину Ярослава Мудрого Інгігерду з трьома доньками князівнами. Князівна – це принцеса. Уяви, Ані, що колись Анна з сестрами стояла на цьому місці, де ти, і кілька днів позувала маляреві для цієї славетної фрески. Князівнам трохи нудно було перешіптуватися, жартують, а художник грек сурово вимагає, щоб вони не ворушилися. Дівчатам це не дуже подобається, бо їм здається, що на малюнку вони не такі гарні, як у житті, та їхні сукні, ткані золотом, не такі яскраво зображені. О, насупилася Ані, я б вимазала його фарбою. Та я думаю, що вони так і зробили. І вимазали маляра барвами пурпуровими. Це такі королівські барви, які виготовляли з засушених молюсків. Обличчя Ані засвітилося усмішкою, і вона тихенько заплескала в долоні. Тож, діти, а чи запам'ятали ви, скільки дітей було у князя Ярослава? І які два імені були у матері Анни Ярославни? Пишіть у коментарях. Дякую. До побачення!